Консорціум оборонної інформації намагається знаходити ті вразливості, є, які існують в нашій стійкості, національній стійкості, виносити їх на обговорення і е, намагатися знайти вирішення. Одне з таких проблемних е, е, сфер діяльності – це дійсно є військова юстиція, але це не просто військова юстиція як е, річ у собі. Чому ми про це взагалі говоримо? Тому що є проблеми, є проблеми під час війни, які треба е, вирішувати, тому що вони знижують наші, е, нашу обороноздатність. Вони знижують ефективність нашої системи в боротьбі проти агресора. Тому коли ми говоримо, в нас сто тисяч С З Ч, це означає, що в нас величезна проблема з боєздатністю Збройних сил України. Тому ми кажемо, а як ми це можемо вирішити? І тоді е, е, такі спеціалісти, як, е, які ми сьогодні е, слухали генералів, вони нам розказали, як це в теорії, а ми вже можемо тоді ініціювати все ж таки політичну дискусію, можливо, в парламенті, можливо, в комітетах відповідних, з залученням, звісно, знову ж таки, фахівців, для того, щоб запустити цей процес вирішення конкретних проблем. Тобто є завдання вирішити проблему С З Ч. Зрозуміло, що це дуже комплексне питання, але з точки зору, наприклад, системи, державної системи боротьби з цим явищем, я думаю, що, наприклад, створення військової поліції було би нагально. Тому що дійсно, якщо ці питання існують, якщо ця проблема існує і система не справляється, значить треба створювати відповідно систему, яка буде справлятися з вирішенням цих завдань.